Мене зганьбили, мою гідність не захистили, хоча я був у Києві з 24 лютого. Таке заявив Єрмак у відповідь на своє звільнення. Власне, хто тебе мав захищати? В тебе антирейтинг 70%, тебе на дух не переносить переважна більшість населення. І це плоди твого балавування і тої страшної, злочинної, зрадливо-корупційної вертикалі, яку ти вибудував в Україні. Так от, щодо заяви, шквал коментарів, так і я в Києві з 24 лютого, а я взагалі в Сумах, а я в Чернігові, а я на секундочку в Херсоні. Така реакція була українців. Що це взагалі за подвиг такий боневтіцтва? Так переважна більшість людей бо не втекли і залишилися щось робити для своєї країни. Друзі, він вам намагається натякнути, що у них, у цієї зеленої плісняви, зрадливо-корупційної, цілих два приводи було, бо втекти. Передусім вони боялися московитів, тільки не з тієї причини, з якої боялися більшість українців. Вони боялися відповідальності за те, що не до кінця виконали план по здачі України. А те, що Україну готували до здачі, це вже дійшло навіть до найвідсталіших, найбільш побитих внутрішньою пропагандою. Так, уже ніякі ці кардебалети і ці акробатичні трюки позитивних товаришів і внутрішньої нашої пропаганди уже не спрацьовують. Очевидно, країну мали здати, тому що якщо в країні є армія, створена з нуля з 2014 року, якщо в країні йде війна 8 років, з 14 по 22 рік, і якщо всі західні розвідки, всі західні політики криком кричать півроку, що війні бути, а на момент вторгнення одна жінка дзвонить другій і каже: «Люда, у нас на околиці уже російська техніка стоїть», то це не можна ніяк пояснити, окрім того, що країну готувалися здати. Так от, вони боялися відповідальності перед московитами, і за логікою речей, в країні, де є свідоме зріле суспільство, їх би свої мали на пазли розібрати в перший же день. Але немудрий, на жаль, наш народ дав їм можливість залишитися, натягнути на себе лаври переможців замість наших славних ЗСУ і почати красти. Красти так, що, як кажуть люди, які трошки дотичні до інформації, у майбутньому волосся буде сивіти від масштабів оцієї страшної корупційної картини. Дорослішати як суспільство будемо, думати нарешті будемо.